Заливаємо теплі поли. Отам постамента, то під лежанку. Ми її взагалі не думали тут. Тут мався бути шкаф. Шкаф-купе якийсь такий здоровий, масивний. Частинку отут в ньому повинно відбу... було на відеоспостереження. Тепер оце все потрібно переробляти. Так як його стикувати не бажано, будемо його перетягувати туди. І буде лежанка. Але топка сама, труба вверх. І оця топка буде отут. Отак якось. Тобто отаким ніжкою буде. Тому що головою лягати сюди до е, арки, тут арка буде, головою лягати до арки. Десь може двері буде відкрита, десь щось, сквознячок. То жінка каже, я взагалі хотів отам трубу робити, а жінка каже, отут треба робити. Ну, будемо робити так, як жінка каже. Так, в цій кімнаті поли я залив. Вирізаю, будемо вирізати старе опалення. Оці шість батарей. Це більша половина нашого води в опаленні. От. Значить, компенсація плюс сто, сто шістдесят метрів труби, приблизно сорок п'ять літрів. Плюс-мінус, я не знаю. Я так кажу, сорок п'ять літрів. Це вже сто вісімдесят літрів у нас буде. Для твердопаливного котла це мало було б. І ми вирішили для холодної погоди, як вимикають світло, ще вліпити тут чотири радіатора. шістсот, одинадцятий тип. Там я не знімав, як заливав, але отут я зніму все поетапно, по минутки, як воно буде. Зараз заливаємо перший слой приблизно сім з половиною сантиметрів, може де трошки більше, може де трошки менше. Приблизно сім сантиметрів, хай буде. Потім будемо вкладати пінопласт, потім будемо ізолон вкладати фольгірований і далі все буду показувати. Труба. Так, після бетону. Бетон сім сантиметрів приблизно. Після бетону плівка. Після плівки пінопласт екструдірований. Ізолон четверка, можна було б і товщий взяти, але його у магазині тут немає. Сюди тільки четверкою возять. Посередині петля.
І пішло. Попід стіною отак подача. І друга, кожна друга, перша, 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 а кожна друга це обратка. Буде грітись із усіх сторін, тобто всередину. Отак воно розкладено. На тринадцять квадратів, тринадцять з половиною квадратів пішло сімдесят дев'ять метрів вклав. Сюди ось ще треба кліпсики, у мене там пару штук є. Сюди треба ще отак пороздвигати, щоб воно було більш-менш, більш-менш рівномірно. Так, монтаж. Чому так? Пояснюю. На отаку кліпсу садив. Тут вже на сантиметр вона більше. От. Можна буде трошки, коли вже бетон буде, можна буде трошки підняти, щоб одервати її від ізолону. Спішить нам нема куди, тому будемо заливати по маякам. Можна було б зробити так. Можна було б вниз сітку положити, потім прив'язатися до сітки. Тут ячейка сто двадцять на сто двадцять, вона виходить. І можна було по дванадцять сантиметрів, так як книжка пише, розкладувати по оцім полоскам, трубу прив'язувати. Тобто через одну і потім воно було б рівненько, красиво, мені там красоти не треба. Так, що ми робимо? Зараз ми будемо ставити маяки. Маяк буду ставити. Три штуки буде, буде центральне спочатку, а потім оці два. О. І коли вже поставлю маяки, буду класти сюди м, цей, сітку. Тобто, щоб сітка була над трубою десь в сантиметрі. І таким так вийде, що сітка в мене буде не два сантиметри зверху, чим намалювати. О. Сітка в мене буде. Оце в мене буде слой сім сантиметрів. І сітка в мене не буде отут два сантиметри, чи отут два сантиметри. А вона в мене буде чисто посередині, так як воно должно бути. Я бачив, як вкладають поли. Колись мені доводилося Років з десять назад. <laughs> Спостерігати за цим. Були різні клієнти. Були, що до сітки прив'язували, потім робили чорнову, ну це під плитку. Робили чорнову і підривали, щоб наче сітку підняти хоча б на два сантиметри з полу. А потім, де труба торчала, топцювалися ногами, щоб її трошки втопити. Ну, коротше, а там камінчик гострий, і от тобі вже можна пробити трубу. Ми будемо зараз робити по маякам. Ставимо маяки, заливаємо перший слой, покриваємо трубу приблизно на сантиметр, ложимо сітку зверху і все. Буде нормально. У нас тільки розрив буде там, де будуть стояти маяки. Маяки будуть отакий профіль У Д двадцять сім. І закладатися маяк цей буде, він не буде витягуватися, він закладатися буде повністю на плотність. Тому що оце тут треба випиляти, буде оцей кусок, тому що тут уже, отут, мабуть, отут ось уже пустота, його треба випиляти. Сантиметрів п'ятнадцять. А під профілем пустоти бути не повинно. Так, перший слой я лив на дерев'яні маяки, я їх повиносив. Оцю, оцю я полоску залив і оту полоску залив. Потім маяки розвалив у сторони, витягнув їх і вже доливав оцю і ту. Все. Тут вона була вузенька, сантиметрів сорок п'ять. Тут ширша. Все, ставимо маяки, заливаємо. І це буде, на мою думку, правильно. Маяки. Отак вони будуть. Тут уже лежить сітка десь. І тепер оця сітка буде зніматися. Буду заливати спочатку труби, щоб сітка була отак от. Сантиметра півтора приблизно хоч від труби. І воно буде якраз посередині. Заливаємо. Сьогодні погода вітер. Світло поки є. Не буде, будемо заводити генератор. Цю кімнату треба залити. Виходить. Тобто сітка посередині. Та воно сторона вже залита. Вимкнули світло. Зараз буду заводити генератор.